Привіт, мене звати Лена Храмцова. У мене сьогодні весна на вулиці, весна в душі, і я хочу поговорити про те, як навчитися жити для себе. Цю тему піднімаю в своїх відео, і ви часто в коментарях ділитеся своїми долями. Взагалі, наскільки це неймовірно, коли людина пише про свій досвід, про те, як вона живе. Ви пишете про свої переживання, про конфлікти з дітьми, про пошуку шляху з собою, шляху до себе, шляху до якоїсь цілі, мети. І один хлопчина на консультації сказав: я втратив вектор розвитку. Мені настільки сподобалася ця фраза, оскільки жити для себе, поставити себе в центр свого всесвіту, це, можливо, і є зараз той вектор, який втратили багато дівчат. Життя, яке було до війни в Україні, коли ми знали абсолютно все, як функціонує. Життя зараз – це якийсь такий між світами, коли людина потрапила, вона не знає, де вона. Я хочу в цьому відео повернути вас до себе, для того, щоб ви зрозуміли, як знайти шлях до себе. По-перше, це робота, і це не відбудеться після того, як ви подивились мої відео, ви сказали: о, я тепер знаю, де я знаходжусь, як жити для себе. Коли ви цікавитесь цією темою, це означає, що вже дзвіночки десь у вас в голові, може в когось набат або колокол, а не дзвіночки. Дзвенять і кажуть, треба щось змінювати. Один з коментарів був під відео, коли жінка говорила, що троє дітей, машина, квартира, обов'язки, мови, мені треба все це зробити і якось це все, як то кажуть, менеджмент. Питання, а як себе не загубити в цій ситуації, коли в нас йде понеділок, п'ятниця, понеділок, п'ятниця, час швидко летить, ми забуваємо. Треба зупинитися. Звучить дуже якось так, можливо, просто, але це дуже важко зробити, оскільки ваш мозок працює в певній такій системі, в певному темпі, і його зупинити важко. Мені допомагають часто коти. Коли приходжу додому і мені хочеться починати прибирати, готувати, коментарі читати, відповідати, відео записувати. На мене сідає кіт, і я сижу така, ну я ж не можу кота підняти і скинути. Подумайте, що буде вашим котом. Півгодини, які ви після роботи сядете і будете сидіти просто, вони дадуть вам дуже великий ефект. Ви зможете відпочити. Коли ви просто сидите і нічого не робите, чай можете пити, каву, ні з ким не розмовляєте. Якщо ви розумієте, що все, що відбувається навколо вас, ви робите, ви віддаєте енергію, але ви не отримуєте задоволення, ви не бачите Всесвіту, це означає, що ви живете по іншому сценарію, не по вашому. Ви придумали собі, що має бути так, я маю завести дітей, я маю на продльонки і це все водити, ходити, робити. Ні, це все дієслова. Спробуйте В своєму житті, оскільки я вчитель, ми зараз будемо говорити з вами про граматику, не робити багато дієслів, а спробуйте перейти на іменники. Щастя, спокій, надія. Знайдіть для себе, перейдіть стан з дієслова в іменник, тобто не рухайтесь. Це допоможе вам почути себе, написати свій власний сценарій. Коли я проводжу психологічні консультації, клієнти починають плакати після того, як я задаю питання, скільки вас у вашому житті. Ми аналізуємо всі сфери життя, робимо певні техніки, і коли жінка дивиться, оце все, скажімо, написано, і вона каже, мене немає, мене 10%, а все остальне – це чоловік, це друзі і всі, хто там є навколо. Тому ми намагаємося тоді з клієнтами повернути їх. Що це таке? По-перше, це зупинитися і відчути своє тіло. Саме все, що відбувається з вами. Просто закрити очі і почути себе, де у вас чухається, болить, свербить, можливо, щось дзвенить, або тіло взагалі дає вам знак. Ми знаємо, що все пов'язано, і якщо вже у вас починає щось болити, ваш мозок, він вас вже садить. Я вже сміюся, кажу, коли я зламала ногу, то мене не посадили, мене поклали. Слухайте себе і свої знаки, що вам каже тіло. Можливо, комусь хочеться сольоного, можливо, комусь хочеться солодкого, може, тіло хоче масажу. Дайте йому це одразу. Якщо ви в понеділок захотіли, у вас з'явилася думка, я хочу на масаж, сходіть в понеділок, максимум вівторок. Не чекайте до неділі, коли у вас не буде енергії. Взагалі, я фанат таких собі малювання на своїх консультаціях. Ми завжди кажемо, ви починаєте свій тиждень з енергії. У вас навіть не 100%. Можливо, в когось 80%. До речі, напишіть в коментарях, от ви починаєте свій тиждень, скільки у вас енергії на початку і скільки в кінці. Якщо ви не будете дбати про своє тіло, то ви не зможете функціонувати. Це ваша машина. Дуже допоможе, наприклад, поміняти гардероб. Зараз от я знімаю це відео, у нас яке число? Чекайте, подивлюся. Сьогодні субота, 25. О, до речі, хто в нас Тетяни? Всіх вітаю з Днем Тетяни. 25 січня, це означає, що в нас зараз скидки. Обновити гардероб допоможе вам здати увагу для себе і сказати мозку команду «Я важлива». Ви, коли йдете десь щось купляти, я розумію, що ми всі мами, тому оцю маму треба вимикати. Класна фраза «Я живу для своїх дітей». Це, напевно, сама жахлива фраза, яка може бути, оскільки нам в мозок цю програму вбили. Треба жити для дітей, треба жити для себе. Ви калічите тим, що ви живете для дітей, оскільки ваші діти потім в 30 років ще живуть з вами, бо ви їх не відпускаєте. Всі пам'ятаєте ту одеську маму, Коли каже, що там каже, Ізя, іди додому, каже, мам, я хочу їсти чи хочу спати. От до цього приводить "я живу для дітей". Ви живете для себе, і ваші діти це бачать. Якщо діти бачать, що ви класно себе почуваєте, ви подорожуєте, ви є прикладом. А вбитися просто для того, щоб забезпечити своїх дітей і не радіти цьому. Діти в нас виростуть, підуть автономними від вас, і ви лишитесь самі. Чому є такий феномен? Він називається синдром пустого гнізда. Коли діти там 18 років починають десь вчитися, тоді батьки дуже часто розводять. І чому йде саме ця криза? Наприклад, стали ви там батьками в 20 років, 25, вже к 45 рокам, якщо ми живемо для дітей, або я живу з цим там нарцисом, бо в нас діти, а потім діти уходять, і ви тако сидите, так, а яку ще придумати відмовку, чого я не живу своїм життям? Ну, діти, і починаються кризи. Чому кажуть, седина волосы, бес в ребро з чоловіками? Чому жінки 45-45, баба ягодка опять? Бо баба починає розуміти, що в 45 вона точно баба, і вже починається нове життя. Але воно не має починатися в 45, воно має тривати і не бути новим. Тому як ви ще можете подбати про себе? Я впевнена, що наші дівчата саме є той показник. У нас всіх є манікюр, педикюр, в мене немає, оскільки мені не можна взагалі нічого, наприклад, робити. Я працюю в лікарні, і ви, до речі, бачили ще хоч одного медичного працівника, в якого є манікюр. Це заборонено в нас. Якщо хтось бачить, що, не дай Бог, навіть якимось лаком ці пальці покриті, у вас будуть великі проблеми. Тому наші дівчата все рівно є зачіска, є одяг, є якісь прикраси. І це те, чого, можливо, хтось не робить, але це все зовнішнє. Наскільки воно вам дає задоволення? Якщо ви справді любите це все, це просто класно. Але якщо ви робите це автоматично, бо треба щось зробити для себе. Ви можете проаналізувати своє життя, свою ситуацію і для себе вирішити, як я зараз живу, чи хочу я бути там, це мій сценарій, чи це те, що мені просто вбили в голову, і я живу не своїм життям. Це саме страшне, що може бути, зрозуміти, що все, що ви зараз робите, це функціонування. І якщо мені хтось, до речі, писав під відео, ми біженці, нам погано, 3 роки минуло. Вже прийшов час приходити до себе і починати змінюватись, оця трансформація. Купіть собі квіти, що там Майлі Сайрус наспіває, I can buy myself flowers. Будь ласка, купіть собі квіти, купіть новий одяг. І якщо ви нічого не будете робити, навіть перший крок, манюсінький, то нічого і не зміниться. Але квіти, новий гардероб, своє тіло на масаж, на прогулянку, подаріть собі емоції. Я не знаю, наприклад, яка у вас шкала цінності, я вже давно Перестала дарити своїм, наприклад, близьким, собі якісь матеріальні блага, я дарю завжди емоції, тобто якусь подорож, відвідування концерту, ми ходимо на виставки. Тобто я реально розумію, коли ми помремо, остання рубашка не має карманів, ви нічого з собою не заберете, але ваші емоції. Позитивний фільм, музика, це все допоможе вам увагу для себе взяти, взяти час. Я от зараз вже говорю взяти, оскільки Zeit nehmen. Nehmt Zeit für dich. Одна жінка сказала мені таку фразу: "Man hat nie Zeit, man soll sich Zeit nehmen." Тобто у вас немає ніколи часу, його треба взяти. Тому любов до себе починається з того, що ви подивились моє відео, зупинилися і подумали, що можна зробити для себе. Я впевнена, кожен з вас знайде. Розкажіть, будь ласка, дівчат, під відео, щасливі дівчата, сильні дівчата чи чоловіки взагалі, як ви себе мотивуєте, що ви робите для себе і коли ви почали жити саме для себе, оскільки справді ми роль мами включили до певного моменту, вона і в моєму житті була, але потім я зрозуміла, що щаслива мама, щасливі діти. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам купити собі квіти, і ми побачимося в наступних відео.